З понеділка по четвер.
З тобою говорить вся країна.
Про що мовчать діти королеви краси?
Вони до стінки не доторкаться.
То вже є тортури.
Ви з ножем підходили до дверей квартири?
Чому останньою волею загиблого героя був тест ДНК для його дітей?
Юля не приїхала на похорон.
Чому мені не сообщили, що його немає?
Навіщо ти заплатив гроші, щоб Сережу забрали в парк?
З Дубая у зашморг. Чому мама не вірить у самогубство доньки?
Він неодноразово бив Аню.
Я кожну сварку записував.
Хочу, щоб він пройшов детектор.
Жорстоке побиття дев'ятирічної дівчинки. Міжнародний скандал із фастівським дитбудинком.
15 слідів від побоїв.
Це бувало і раніше.
Я прожила там 11 років, такого не було.
Інших били там?
Говорить вся країна з Олексієм Сухановим. З понеділка по четвер о 19:30 на 1+1 Україна.